Ось дуже погана, але розповсюджена причина бути у стосунках. Коли тобі самотньо. Ніколи так не роби. Набагато краще лежати в ліжку на самоті, стосунки одному. Слухати, як капає з крана, ніж лежати поруч із кимось, до кого у тебе немає почуттів. Думаючи усіляку фігню, типу, от би вона потрапила в аварію. Або от би на її бік ліжка впав астероїд. А що, якщо я інсценую свою смерть? А може, влаштувати власну смерть? Я був у стосунках і роками про таке думав. Вголос казав: о, індичка така смачна, а думав про те, як вкоротити собі віку. Та в кожних стосунках я тільки й робив, що вибачався, лише відступав і відступав. В таких всратих стосунках ти постійно на межі, як останній захисник перед лінією гола. А ти сама коли востаннє сміття виносила? Просто дістати пакет з відра не означає винести. Це просто перемістити його. А, ти ще й зав'язала пакет? Нічого собі. Щоразу, коли тобі хочеться накласти на себе руки, це означає, що ти нещасливий. Білл Бьор представляє «Аморальний компас». Застрягло.
Будь ласка, хай краще інший лікар цим займеться. Йому було соромно навіть попросити мене привезти його сюди.
А як Бонні та Стю відреагують, якщо я довірю їхнього сина комусь іншому?
Джефрі, ну будь ласка.
Кохана, все буде добре. Тук-тук. Привіт, Марк. Як справи, друже? От дідько. Це сусідський хлопчина, син друзів родини. Доктор Робінсон, може хтось інший це зробити? Будь ласка, для тебе я Джефрі. І це я роблю набагато краще, ніж смажу бургери на день праці. Добре. Тут нема чого соромитися. Я лише засуну два пальці і витягну те, що тебе турбує. Всі експериментують. Тож, знаєте, лікарю, здається, я в порядку. Ні, зі мною все буде гаразд. Так, Марк, все буде гаразд, окей? Ми вже давно сусіди, і я вже бачив цю дупу раніше. Отже, зараз ти відчуєш невеличкий тиск, буде трохи холодно. І... Так, ого, це щось гостре. І ось воно. Ось і все.
Любий, я можу пояснити.
When the final whistle blows, I'll be standing by the stairs and I'm ready to implode, ready to Dissolve. Then the curtain shall come down. People clap, I start to frown, and you, so dark and insincere, whisper in my ear. Live up, scream out, secret thoughts that drag you down. I don't wanna be a thorn in your side no more. I pray to the God of the frail, I'm on my way. I pray for Judgment Day. I pray to the God of the frail, I'm on my way. I pray for Judgment Day. I pray to the God of the frail, I'm on my way.
Вибач, що була такою сракою.
I pray for Judgment Day. For Judgment Day.
Років 30 тому я так проїбався. Коли ще навчався у школі. Тоді у місто переїхала нова дівчина, тільки-но я її побачив, у мене серце зупинилося. Мене наче блискавка вдарила, я одразу ж в неї закохався. Ось. Звісно, нічого не вийшло. Але наступні 25 йобаних років я думав про неї щодня. І одного дня я розповів своєму другу про це. Він такий: отже, вона розбила тобі серце, кинула тебе. Я кажу: ні. І він: а, тобто ти з нею розстався? Я такий: ні. Кажу, я навіть не поговорив з нею. І він просто, сука, почав так реготати. Каже: завжди. Тобто тобі розбила серце дівчина, з якою ти навіть не розмовляв? Я такий: так. І він просто аж до сліз сміється, стукає по столу. Я такий: що? Він каже: друже, якщо ти навіть не спілкувався з нею, звідки тобі знати, що вона не притрушена? І відтоді я більше ніколи про неї не думав. Я це до чого? Якщо бачиш жінку, від якої в тебе серце завмирає, то потрібно підійти і зробити хід. Розумієш, ти маєш дізнатися, йобнута вона чи ні.